І далі про погоду. п'ятнадцятиградусне тепло накриє Україну з першого березня. З перших днів весни стовпчики термометрів почнуть впевнено підійматися від плюс чотирьох до плюс десяти. А в західних областях і взагалі очікується одразу п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла.
Ну, давай тако, якщо чесно, то от така температура, в принципі, в березні, то ще сприймається нормально, бо то все-таки березень то є весна.
Ну, весна, так.
Але грудень і січень в нас же ж теж не поспішали дивувати морозами, і температура сягала рекордних плюс чотирнадцять.
Ну, першого січня вже три роки поспіль, плюс п'ятнадцять.
О, бачиш, що то за новий рік такий? <laughs> Значить, дивіться, зимові морози ми відчули тільки по факту зараз, ну от в лютому, так?
Ну, да, останні два тижні і все.
Ну так.
Тож, власне, що стоїть за цими змінами? Чому погода ламає сезонні звички і сценарії? І головне, що чекати Україні в найближчі двадцять років? Дивіться уважно в сюжеті.
Тобі буде шістдесят.
Несподівана зима накрила південь Африки. У деяких районах випало до двох метрів снігу. Він падав десять годин поспіль. Автомобілістам, чиї машини замело на дорогах, рятувальники мусили підвозити ковдри та їжу. А у Чилі посеред зими зафіксували рекордні плюс тридцять сім. Це на п'ятнадцять градусів вище за норму та є аномальним явищем. Люди покидали свої справи та поїхали до узбережжя купатись в океані. Не забувай погода дивувати й нас, українців. Зима нагадує весну, а осінь – літо. Такі аномалії спостерігають українці вже не перший рік. Пори року вступають в силу значно пізніше, ніж мають за календарем. І цьогоріч українці могли поніжитися під сонцем перші місяці зими. А от у лютому знов закутались в теплі шарфи. За останні десять років середня температура повітря в Україні зросла на три градуси, а дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі став найспекотнішим для всієї Європи. У січні двадцять п'ятого року кліматичні тенденції збереглися.
У багатьох метеостанціях України і, до речі, не тільки в Україні, були побиті оці температурні показники. В, ну, безпосередньо для Київщини, для Києва було зафіксовано одинадцять температурних рекордів, це тільки на кінець січня. Максимальна температура сягала подекуди одинадцяти-чотирнадцяти градусів, відповідно, такі показники для січня раніше не фіксувалися. Особливо це по південних регіонах.
Екологи кажуть, клімат тепліше через танення Антарктиди та надмірні викиди вуглецю, а зими в наших широтах насправді не зникли. І пори року не посунули одна одну. Просто зима тепер у нас коротка і припадає лише на лютий місяць. Все це, кажуть кліматологи, насправді дуже тривожні новини. Бо якщо тенденція до потепління не зникне, через років двадцять на Одещину очікують часті посухи. В умовах дефіциту вологи аграрії будуть змушені вирощувати культури, які більш стійкі до засухи, наприклад, моркву та ріпак. Центральні регіони України взагалі ризикують перетворитися на пустелю, а от на Закарпатті з'являться нові можливості для вирощування теплолюбних культур, таких як персик та полуниця.
Ніякі е, переваги вирощування від змін клімату персиків на Закарпатті не зможуть змінити е, тих негативних, катастрофічно негативних наслідків для природного середовища і для життєдіяльності людей.
Через потепління ведмеді, змії та комахи, прокинувшись посеред зими, зазнають стресу. Їх життєвий цикл порушується. Це може призвести до масового вимирання тварин. З рослинами в Україні ситуація ще більш небезпечна. Майже половина під загрозою зникнення.
Зміни клімату мають дуже серйозний негативний вплив на, не тільки на природне середовище, не тільки на виробничу сферу, але й на здоров'я людей. Особливо страждають люди, які мають хронічні захворювання, це серце, і в тому числі серцево-судинна система.
Минулого року Україна опинилася в епіцентрі пилової бурі, що прийшла з астраханських напівпустель. Люди масово скаржилися на густий пил у повітрі та публікували моторошні фото автівок, тротуарів та дерев, вкритих товстим шаром сірого пилу. І це теж наслідок зміни клімату.
Ввечері у Краматорську, дивіться, що в повітрі. Що це може бути? Або пил, або попіл.
А от ураганів і масштабних повеней в Україні, на щастя, не очікується, кажуть в Укргідрометцентрі. Завдячуємо за це вдалому географічному розташуванню. Екологи впевнені, що глобальне потепління ще можна зупинити, але для цього треба зменшити споживання електроенергії, звести до мінімуму викиди вуглецю в атмосферу та перестати забруднювати планету пластиком та іншими побутовими відходами.